Будемо говорити із Катериною Черногоренко, заступницею міністра оборони України, про ось ті фейкові застосунки «Резерв Плюс». Долучаємо її до нашого ефіру. Пані Катерино, вітаємо вас. Доброго дня вам.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Катерино, насамперед цікавить, розкажіть, будь ласка, як вдалося виявити ось ці застосунки, які, я так розумію, росіяни спеціально зараз роблять у вигляді несправжнього застосунку «Резерв Плюс», який вони мають вигляд, тому що українці зараз ж оновлюють дані, аби не натрапляти на ось ці застосунки.
В Міністерстві оборони працює Центр реагування на кіберінциденти, і наші колеги виявили таку зловмисну діяльність, і ми на випередження дуже швидко, оперативно повідомили про це наших громадян. Створюються такі застосунки саме для того, щоб збирати, незаконно збирати персональні дані, того, щоб імітувати саме офіційний застосунок «Резерв Плюс». Звертайте увагу, тому що зазвичай дуже схожа назва і відрізняється тільки закінчення адреси. І, власне, ми про це і попереджали у всіх засобах масової інформації.
А як громадяни можуть натрапити на такі фейкові застосунки?
Це може бути або адресна розсилка, або публікації на розповсюджених джерелах, на розповсюджених посиланнях. І всюди, і завжди це дуже схожа назва, і треба бути дуже обережними для того, щоб працювати з такими посиланнями. Або це може бути форма для збору ваших персональних даних. От якраз ми проводили приклад, як це може виглядати. Збирається прізвище, ім'я по батькові, збирається електронна пошта, номер телефону, іноді навіть ворог не шаріється збирати паролі, хоча, звичайно, в жодному офіційному застосунку ніколи не збираються паролі. Тому я дуже закликаю, заохочую бути пильними, попередити ваших рідних, попередити ваших батьків, попередити ваших, вашу сім'ю про те, що, можливо, така ситуація, і добре бути попередженими і готовими, щоб це не відбулося.
Пані Катерино, хочу уточнити, тобто ці застосунки виявили на стадії їхнього створення, коли вони ще не запрацювали, чи все ж таки вони запрацювали і деякі українці, на, на жаль, натрапили на ось цей такий гачок російських шахраїв?
Готувалася така адресна масова розсилка. Ми якраз з'ясували цю інформацію на моменті, коли це було, це були такі підготовчі роботи, і, на щастя, не відбулося масової розсилки і масової такої зловмисної роботи з нашими громадянами. Тому, звичайно, нашою відповідальністю було вийти прямо вчора, у вихідний день. Ми вийшли з цим повідомленням, дякуючи нашим засобам масової інформації, дуже швидко про це стало публічно відомо, і зараз ми чуємо, що громадяни вдячні за те, що ми їх попередили. Насправді неочікувано для нас було, що так швидко підхопиться цей, це повідомлення, насправді, тому що воно достатньо, ну, професійне і достатньо таке для вузького кола наших громадян, але відбулося Дуже добра така інформація стала відомою всім, і це дуже, дуже правильно.
Так, важливо бути проінформованим про ті небезпеки щодо особистих і персональних даних. Чи є, до речі, у Міністерства оборони, у правоохоронців українських методи і засоби впливу на такі фейкові застосунки?
Так, майже всі підробні веб-застосунки вже заблоковані. Міністерство оборони повідомило реєстраторів сайтів про цю зловмисну активність. Ми ініціювали блокування цих ресурсів у співпраці з українськими інтернет-провайдерами і серт точка ю а. І наша команда Центру реагування на кіберінциденти продовжує працювати двадцять чотири на сім, щоб виявляти подібні інциденти, щоб ми були готові і протидіяли таким випадкам.
Зрозуміло, пані Катерино, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що ви долучилися до нашого ефіру. Це була Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України. Говорили ми з нею про те, що з'являються фейкові застосунки «Резерв плюс». Про це ось якраз повідомила нам пані Катерина. Наразі на стадії лише їхнього, їхньої появи Міноборони вдалося це зафіксувати. Ось така інформаційна попереджувальна кампанія, що потрібно бути обережними і дивитися, на які сайти ви заходите, нікому не віддавати свої персональні дані, особливо, як зазначила пані Катерина, паролі. Ніхто паролі точно просити у вас не має. Ну.